Друзі, всім доброго дня! У нас на майданчику свіженьке поповнення. В вашій увазі Volkswagen Passat B вісім. Це в нас рестайловий у комплектації Elegance дві тисячі двадцятого року випуску, одинадцятий місяць, з двохлітровим дизельним двигуном в автоматі. Коробочка D Q триста вісімдесят один. Щойно забрали з детейлінга. Провели відновлююче полірування, хімчисточка салона і також додатково заклеїли бронеплівкою передню оптику і туманочки. Давайте я вам пройдусь по кругу, покажу. Авто на вісімнадцятих оригінальних дисках, хороша зимова гума. Так, двадцять другого року, це у нас Continental з гарним протектором. В такому в чорному класному кольорі. Всі диски цілесенькі. Передні і задні поворотники в нас динамічні, тобто бігають. Дивіться, в якому стані всі в нас диски. Все тут гарно. Все як має бути. Так, по комплектації. Оптика максимальна Matrix I Q Light, яка вирізає зустрічні автомобілі в потоці. Є дистронік, є адаптивний круїз-контроль. Давайте він-код зразу покажу, щоб сфокусувати, ви могли собі перевірити. Є вся історія обслуговування в нас, кому необхідно, скидаємо без питань. Так, бачимо, безключовий доступ у нас на чотири дверки. Дверні карти у нас в гарному стані. Зеркала складаються, підігріваються. Присутня ембієнт підсвітка, гарний шкіряний салон в класному стані, присутня панорамка. Тут у нас все добре. Шкіряне мультикермо, воно як новеньке, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Подивіться, в якому стані кермо, віртуалочка. Давайте я вам присяду, покажу, що в нас по асистентах. Так, бачимо, віртуалочка в нас є. Е, є бездротова зарядка, бездротова підтримка CarPlay, Android Auto. Далі. Бачимо, вже в нас нова система керування мульти... не мультимедіа, перепрошую, клімат-контролем. Мультимедіа в нас Discover Pro. По асистентах зараз вам покажемо. Так, не туди пішов. По асистентах є в нас Distronic адаптивний круїз, я вам казав, асистент руху по смугах, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнання втоми та причепа, тому що в нас є е, електрофаркоп. Гарний стан, справді гарний стан. Давайте, давайте далі. Так, ось ця у нас дверна карта. Ось тут невеличкі коцички є, але вони геть-геть невеличкі. Дивіться, задній диванчик в дуже гарному збереженому стані.
Тут у нас третя зона регулюється клімат, вихід U S B Type-C, панорамка. Ось такий, друзі, стан. Гарний станчик в автомобіля. Є електрофоркоп з функцією Easy Close, тобто закривається махом ноги. Є електрофоркоп, шторка в нас на місці. Гарний стан багажника. Пластик вам покажу. Ось тут в одному місці таких пару царапульок є, але нічого критичного немає. Треба розуміти, автомобіль двісті двадцять одна тисяча кілометрів пробігу. Він є не новий. Звичайно, якісь сліди експлуатації залишаються. Так, тут невеличка царапка. Дивіться, стан заднього дивану. Все добре. І зараз вам покажу дверну карту пасажира. Без зауважень. Це стан салончика просто десять з десяти. Диванчики цілесенькі, без бокові підтримки цілесенькі. Все тут гарно. І давайте вам покажу показники товщиноміра. Авто в нас без Д Т П, має два косметичного підфарбування. І то там не повний перекрас, я вам зараз покажу. Косметика, без, без криміналу, як кажуть. Переднє ліве крило і водійська дверка. Зараз вам покажемо. сто тридцять шість, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто чотири, сто чотири, от, сто сорок вісім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Тобто, можна сказати, що вона не фарбована, але показуємо вам, як є. сто сімдесят сім, двісті тридцять один, двісті вісімдесят вісім. Тобто там локально пофарбоване крилишко і дверка. Зараз вам покажу. сто сорок чотири, сто дев'яносто чотири, сто тридцять. Ні, тут, я думаю, що я по сто сімдесят сім, двісті вісімнадцять, сто сімдесят три, сто шістдесят один, сто п'ятдесят один. Тобто там ніякої шпаклівки немає. Таким вона приїхала до нас з Європи. Далі все в оригіналі. сто сім, сто вісім, сто двадцять, сто двадцять стієчки, сто чотирнадцять, сто двадцять один, сто десять. Так, дах зразу вам проклацаємо. сто дев'ять, дев'яносто сім. Далі. Крилишко заднє сто двадцять чотири, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотири, сто десять, сто десять, сто один. Права сторона сто двадцять, сто двадцять, сто дев'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто чотири, сто чотири, дев'яносто дев'ять, дверка сто одинадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто десять. Ну, тобто далі все, все чітко. сто один, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять один, сто двадцять сім, сто п'ятнадцять. Друзі, ось такий автомобіль ми маємо у наявності. Кого зацікавив, будь ласка, телефонуйте, пишіть, заїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня.